Доброго дня, шановні друзі! Вітаю вас на своєму YouTube каналі Таро Сяйво -Україна. Я хотів би сьогодні, задають багато питань різних, читаю новин. Хотів би сьогодні присвятити тему відео про Корею, Північну і Південну. Зараз ви всі знаєте, що Північна Корея вирішила ввести війська в Україну, допомагаючи Росії в війні з Україною. Тож хотів би зараз подивитися на картах Таро і вам розповісти, що саме нас буде чекати по Кореї. І чи взагалі буде Південна Корея допомагати Україні у зв'язку з тим, що Північна Корея допомагає Росії. Тож будьте на зв'язку, тож поїхали. Перше питання, яке б я хотів би розповісти, чому Північна Корея на чолі з Кім Чен Іном і вирішила допомогти Росії у війні з Україною. Північна Корея вирішила підтримати Росію у війні проти України з кількох основних причин, пов'язаних з геополітичними і стратегічними інтересами. Ось кілька з них. Взаємна ізоляція та антагонія з Заходом. Північна Корея та Росія є ізольованими від західного світу. Через санкції і політичний тиск обидві країни розглядають співпрацю як можливість зберегти певну економічну підтримку, обхід санкцій та створення альтернативного союзу проти впливу Заходу. Друге, це збільшення стратегічного впливу. Північна Корея, допомагаючи Росії зброєю та боєприпасами, прагне здолати велику підтримку з боку Росії, наприклад, з боку економічних та військових сферах. Це може включати постачання добровольства та енергоресурсів та технологій для Кореї, що критично важливо для їх внутрішньої стабільності. І третій аспект – це військовий інтерес та випробування зброї. Постачання зброї може дозволити КНДР тестувати нові типи боєприпасів та обладнання в умовах реальних бойових дій на Україні. Північна Корея також прагне продемонструвати свій військовий потенціал на світовій арені та укріпити своє стратегічне партнерство з Росією. Наступний аспект – це політичний. Політичний вплив та імідж. Північна Корея прагне показати себе як держава, яка може протистояти Заходу і є надійним партнером для держав, що протистояти США і Європі, і дозволити КНДР створювати образ союзника для інших антизахідних держав.
Тож, перша карта, що чекає Корею <clears throat> у війні з Росією, ну, допомагаючи Росії у війні з Україною. Перша карта — це королева Пентаклей. Наступна карта — це п'ятерка мечів. І третя карта — це сімерка мечів. Королева Пентаклей, ця карта символізує практичність, турботу та здатність забезпечувати ресурсами в контексті співпраці КНДР з Росією. Це може вказувати на прагнення Північної Кореї підтримати Росію практичним чином, наприклад, зброєю, боєприпасами, особливо в обмін на якісь ресурси чи послуги. Королева Пентаклей також може натякати на інтерес матеріальний, тобто фінансовий інтерес. Якщо от потребу КНДР отримати ресурсну підтримку від Росії для своєї економіки. Наступна картка — це сімерка мечів. Сімерка мечів — це карта, пов'язана з обманом, хитрістю та прихованими діями. Вона може вказувати на закулісні домовленості або приховати співпрацю, яку може мати обидві країни. Це співпадіння з діями або обох держав, що намагаються ухилятися від держав, підтримати один одного через неофіційні канали. Сімка мечів також може свідчити про прагнення уникати відкритості конфронтації із Заходом, діями та прихованістю. Наступна картка це п'ятерка мечів. П'ятерка мечів — це часто символізує конфлікти, втрати та несправедливу боротьбу. Вона вказує на агресивні дії або навіть брудну війну Північної Кореї, підтримуючи Росію, ігноруючи людські страждання. Можливо, ця карта говорить про готовність обох країн йти на все, щоб перемогти, навіть якщо ціна буде високою. Якщо робити загальний висновок по цьому розкладу, можу таке сказати, що разом з ці карти показують, що співпраця КНДР з Росією в війні проти України є практичних для прихованих альянсом, в якому обидві сторони діють, щоб досягти своїх цілей, навіть використовуючи нечесні методи та ігноруючи моральні межі. КНДР, як королева Пентаклів, прагне отримати вигоду з цієї співпраці, але використовує хитрощі по сімерки мечів, йде на серйозні ризики по п'ятірки мечів, що зрештою може посилювати глобальну напругу в даному питанні.
Наступне питання, яке б я хотів би розповісти, це вже із боку Південної Кореї. У зв'язку з тим, що Південна Корея завжди воювала з Північною Кореєю, то вони зараз говорять, що вони готові допомагати Україні в війні з Росією на боці України. Тож ми зараз подивимося, чи дійсно це так і до чого це призведе. Перша карта — Королева жезлів. Наступна карта — Сімерка пентаклів і Король кубків. По цьому розкладу можна сказати, що Південна Корея в контексті війни з Україною, особливо з огляду на дії Північної Кореї, можна зробити такі висновки. Королева жезлів. Ця карта символізує терпіння, аналіз і просування в розвитку. Південна Корея, ймовірно, уважно оцінює свої кроки, щоб зрозуміти, як її дії можуть вплинути на регіон і взаємодію з союзниками, як от США та Євросоюз. Це також може означати, що допомога Україні як від Південної Кореї може бути поступовою та розраховуватися на довгострокову підтримку, а не спонтанною або ризикованою. Наступна карта — це Король кубків. Король кубків уособлює співчуття, дипломатію та здатність досягти компромісу. Ця карта може показувати, що Південна Корея хоче діяти з мирним наміром, підтримувати Україну, але зосереджується на дипломатичних шляхах. Вона може надавати гуманітарну допомогу або підтримувати Україну політично, прагнучи уникати ескалації конфлікту із сусідньою Північною Кореєю та Китаєм. Сімерка пентаклів. Ця карта символізує терпіння, аналіз, поступовий розвиток. Південна Корея, ймовірно, уважно оцінює свої кроки, щоб зрозуміти їх дії, впливаючи на регіон, так як США та Євросоюз. Це також може означати, що допомога Україні від Південної Кореї може бути поступовою і на довгострокову підтримку. Якщо робити загальний висновок, разом ці карти вказують на те, що Південна Корея швидше за все діятиме поступово і врівноважено, аналізуючи свої дії, щоб уникати ескалацію, вона може надавати поступову підтримку Україні, зокрема гуманітарну чи економічну, і при цьому активно використовувати дипломатичні канали. Король кубків вказує, що Південна Корея діятиме з великою дипломатичністю, майстерністю та готовністю підтримати стабільність в регіоні.
Таким чином, Південна Корея, скоріш за все, не залишить нас без уваги і буде допомагати як Україні, так і світу у боротьбі з Північною Кореєю та Китаєм та Росією. Вибачте. Дякую вам за те, що вислухали. Підписуйтесь на мій канал, далі буде цікавіше. Сьогодні ще будуть відео, тож дивіться, лайкайте, підписуйтесь. Гарних вам вихідних. До побачення.